Примружила очі і зробила кілька кроків до Матео. Хлопчик ніби став меншим на зріст. Він здувся, як шоколадне суфле, яке вийняли з духовки. Повисла тиша. Було чути тільки, як Матео злякано проковтнув слину. Кориця підняла руку і поклала її на плече Матео. Хлопчик заплющив очі і перестав дихати. Це геніально, юначе, справді геніально. Мені дуже подобається ваше бачення. Знаєте, що я вам скажу? Завдяки вам я подивилася на ситуацію по-новому. Сьогодні ми спечемо торт, точніше, гігантське тістечко. Велике, додав Матео. В глибині душі він був радий, що небезпека минула. А Марта в цей момент вибухнула сміхом. Вона захоплювалася цим хлопчиком. Виявляється, він не лише милий, а ще й дотепний. Швидше, друзі, скоріше до столу. Нам потрібно зрозуміти, чого потребує наша подруга Паола. Лише так ми зможемо приготувати правильне тістечко за її мірками. На слові тістечко кориця весело підморгнула Матео. Ми знаємо, що вона сумує, бо не поїде на море, почала Марта. І вона дуже перелякалася через аварію, продовжив Матео. І вона боїться, що літо буде зіпсоване, завершила кориця. Вона заплющила очі, намагаючись уявити себе на місці юної дівчинки та її батьків. Усі замовкли. Учні теж заплющили очі слідом за своєю вчителькою. Правда, Матео часом відкривав одне око, щоб перевірити, чи заплющені очі у інших. Я зрозуміла. Що скажете, якщо ми приготуємо, нехай у мене на нозі гіпс, але літо він не зіпсує. Друзі задоволено глянули на корицю. Вони ще не знали, як виглядатиме їхнє тістечко, але назва видалася їм дуже вдалою.
Коли назва для десерту була готова, Кориця кинулася до лабораторії в пошуках відповідних інгредієнтів. Її швидкості позаздрив би електронний міксер. Кориця викладала продукти на стіл у певному порядку, зрозумілому лише їй одній. Слава Богу, вчора ввечері я побачила, що в мене закінчилися бісквітні коржі. І випекла три штуки. Тепер нам не доведеться витрачати на це час, бурмотіла вона собі під ніс, продовжуючи швидко викладати продукти на стіл. Бісквітні коржі, чотири яйця, глечик з молоком, величезна плитка гіркого шоколаду, пакет цукру, чашка з вершками та кілька дивовижних фруктів. Діти ніколи таких не бачили і навіть не знали, як вони називаються. Начебто все, сказала сеньорина Кориця, оглянувши інгредієнти. Тепер добре вимиваємо руки і почнемо. Ви, Матео, спочатку надягніть фартух, інакше який з вас кондитер. Хлопчик посміхнувся, вранці він так перехвилювався, що зовсім забув про фартуха. Дивно, але в кондитерській він почував себе дуже легко та вільно. І хоча спочатку заняття минуло менше години, йому здавалося, що він уже провів тут чимало часу. «Ну, як?» – тихо спитав він у Марти, побоюючись, що виглядає безглуздо. «Красень», – випалила Марта. «Не смійся з мене», – заперечив Матео. Його обличчя набуло сумного виразу. Начебто все, сказала сеньорина Кориця, озирнувши інгредієнти. Тепер добре вимиємо руки і почнемо. Матео. Його обличчя набуло сумного виразу. Марта засмутилася, адже вона не шуткувала і зовсім не збиралася над ним сміятися. Кориця спостерігала за учнями, вона не стала нічого говорити і просто запропонувала всім розпочати роботу. Марта вчора ви...
Дечому навчилися. Навчіть збивати вершки та покажіть своєму колезі, як це робити. Візьміть по одному сотейнику та вінчику. Поділіть вершки та приступайте до роботи. Час лежить дуже, летить дуже швидко. Ну, поспішайте, нам не можна втратити жодної хвилини. Тим часом кориця розділила бісквітний корж на дві половинки. Вона розрізала його так рівно, що друзі не повірили своїм очам. Вони навіть позаздрили цій точності. Такий талант може стати в нагоді в школі на уроках креслення, які діти ненавиділи всією душею. Коли вершки було збито, кориця покрила перший корж щільним шаром. Потім вона запропонувала Матео покрити вершками другий корж. Прошу вас. Акуратніше. Шар повинен бути дуже рівним. А найголовніше, не натискайте пензликом на тісто, інакше вершки можуть витікати за край. Від хвилювання у Матео тремтіли руки. Це завдання здалося йому найскладнішим у житті. Потрібно стільки всього врахувати, навіть якщо він не зіпсує бісквіт, як же йому вдасться нанести вершки так акуратно? Марта теж задумалася і затримала подих. У глибині душі вона зраділа, що кориця доручила це завдання не їй, а Матео. Кориця підійшла ближче, щоб заспокоїти хлопчика. Якщо я попросила вас щось зробити, це означає, що завдання вам підходить. Не хвилюйтеся. У кондитерській ризики неминучі, ми ніколи не можемо бути впевненими в результаті. Якщо щось йде не по планам, іноді ми можемо виправити все, а іноді ні. Ви незабаром це зрозумієте. Часом і в мене щось не виходить, адже я займаюся кондитерською справою все своє життя. Хочете, розповім, скільки разів я перетримала випічку в духовці, поклала занадто багато цукру в крем або зробила погане тісто для ромових бабок. Ну, вперед! Ми не повинні дозволяти страху поразки залякати нас. Хлопець не повинен боятися, правда? Матео підбадьорився і завдяки допомозі колег точно виконав вказівки кориці. Він поклав бісквітний корж на картонну підкладку і акуратно змастив його збитими вершками, потім нахилив картон, щоб ніжне тісто повільно сповзло на перший корж. Вуаля! Вигукнула кориця і зробила невеликий реверанс. Марта, яка досі боялася вдихнути, голосно заплескала в долоні і закричала: «Чудова робота, колега!» На цей раз Матео не образився. Він знав, що це щира похвала. Він почав смакувати, справлятися із завданнями і отримувати похвалу. Не так вже й погано. Ну ж, ну ж, ми маємо багато роботи. Вуаля! Вигукнула кориця і зробила невеликий реверанс. Марта, яка досі боялася вдихнути, голосно заплескала в долоні і закричала: «Чудова робота, колега!» На цей раз Матео не образився, він знав, що це щира похвала. Він почав смакувати, справлятися із завданнями і отримувати похвалу. Не так вже й погано. Ну ж, ну ж, ми маємо багато роботи. Тепер приготуємо заварний крем. Учні здивовано переглянулись. Заварний крем кладуть у трубочки та еклери, пам'ятаєте? Тепер діти зрозуміли, що таке. Вони обоє любили еклери з кремом, але вміти їх готувати зовсім інша річ. Нам знадобляться яйця, цукор, молоко та борошно і трохи лимонної цедри, якщо хочете. До речі, як ви вважаєте, навіщо потрібна мука? Марта зробила крок уперед і підняла руку, як старанна учениця, щоб зробити крем густішим. Вона нещодавно почула це у кулінарній передачі. Бабуся дивилася її по обіді, поки зашивала шкарпетки, сидячи на дивані. З тієї ж В передачі Марта дізналася, що в деяких випадках замість борошна краще використовувати кукурудзяний крохмаль. Проте їй не хотілося, щоб Матео вважав її всезнайкою. Правильно, саме тому ви велика розумниця. Тому я поставлю ще одне запитання. Чи знаєте ви, що станеться з кремом, якщо ми не додамо борошно? Марта не знала відповіді. Вона мовчала, прикусивши губу. Схоже, вона пропустила випуск передачі, в якому це пояснювалося. За неї Матео відповів. Вийде англійський к- крем. Сіньорина Кориця не вірила своїм вухам. Феноменально! Без борошна заварний крем буде рідкішим і перетвориться на щось зовсім інше, на англійський крем. Який ви молодець! Вона має рацію. Ти молодець. Де ти про це дізнався? Пошепки запитала Марта. Вона була в захваті. Хто б міг подумати, що Браданіні, як і бабуся Марти, також фанат кулінарних шоу. Поки Марта і Матео поралися з яйцями, хлопчик зізнався, що ніколи не пропускав кулінарні програми, особливо за участю легендарних суворих кулінарів. Вони вже знали, як змусити всіх на кухні поважати себе. Матео пам'ятав на пам'ять купу рецептів, нехай ніколи й не пробував готувати по-справжньому. То ось хто тут насправді всезнайка, подумала Марта. Тепер вона була впевнена, що колись Матео перевершить самого Гордона Рамсі, якщо тільки старанно вчитиметься. Але поки що краще не казати про це. Що, якщо її друг задере носа від гордості? Сеньорина Кориця хотіла, щоб хлопці навчилися готувати крем. Вона показала їм, як розбивати яйця однією рукою. П'ять чи шість яєць довелося викинути, але вчителька не подала вигляду, що щось не так. Потім показала учням, як користуватися вагами.
щоб відміряти необхідну кількість продуктів. А ще кориця сказала, що потрібно акуратно помішувати крем у кастрюльці на вогні. Обережніше. Постійно перемішуйте крем в одному ритмі, доки ложка не загрузне. І дивіться, щоб крем не згорнувся. Ув'язнене чи не згорнувся, сеньорина? Кориця говорила незнайомою мовою, але розпутувати її учні не стали. Дуже вже вони поспішали якнайшвидше закінчити. Здавалося, все йшло добре, як раптом крем почав змінюватись на очах. Щойно він був ніжний, оксамитовий, а тепер розшарувався на дрібні крупинки. Він помутнішав і наповнився грудочками. О, ні, вигукнула Марта, здається, із кремом щось не так. Не так, по-моєму, він огидний, висловився Матео. Кориця зненацька з'явилася на їхній спинами і кинула погляд на плату, на плиту. Вона сумно похитала головою, глибоко зітхнула і дорахувала до десятої. Ну що ж, принаймні тепер ви знаєте, як виглядає крем, що згорнувся. Швидше викиньте його і почніть все заново. Якщо крем згорнувся, його не виправити. Зробіть крем ще раз. Я не маю часу. Мені потрібно підготувати фрукти. Тільки прошу вас, цього разу будьте уважнішими. Вимийте добре мідний сотейник, перш ніж додавати нові інгредієнти. На дні не повинно залишатися жодної крупинки. Сотейник має блищати. Сеньорина Кориця говорила рішуче, але роздратування в її голосі не було. Хлопці врізалися, вразилися, адже вона могла лаяти їх І на те була вагома причина, проте вона не зробила цього. Вони знову розбили яйця, зважили інгредієнти та поставили крем на вогонь. На цей раз юні кондитери не зводили з нього очей. Крем, що вийшов, можна було описати одним словом – ідеальний. Саме так вигукнула задоволена сеньорина Кориця. Вона зняла пробу з готового крему і переконалася, що і консистенція, і колір, і смак у нього саме такі, якими мають бути. Поки крем охолоне, Матео отримав додаткове завдання зрідка помішувати його, щоб не з'явилася скоринка. Діти допомогли кориці нарізати ті дивовижні фрукти, які вона все очистила від шкірки. Марта і Матео теж перепало по шматочку манго і папаї, і їм дуже сподобався їх смак. Цей продавець фруктів – справжній скарб. Трохи дороговато, але, на мою думку, він збирає фрукти в райських садах, захоплювалася кориця. Все досить. Інакше ми з'їмо все самі, а для нашого тістечка нічого не лишиться. Учні знехотя погодилися з нею. До цього моменту крем вже охолонув і загуснув. Тепер потрібно було додати до нього шматочки гіркого шоколаду, змастити кремом бісквіт, гарно розкласти шматочки фруктів та акуратно покрити готовий десерт желатином. Треба сказати, що торт – ні, величезне тістечко виглядав дуже апетитним. От і все. Давайте сядемо за столик і трохи відпочинемо, несподівано запропонувала сеньорина Кориця.